Через малюнок, вишивку і фото свою любов до рідного краю висловили родини Києва. До святкування двадцять першої річниці незалежності України відбувся завершальний етап третього міського конкурсу творчих робіт на тему «Україна – держава моя». На виставці представили індивідуальні та колективні творіння. Загалом участь у конкурсі брали триста вісімдесят сім робіт, які оцінювало компетентне журі із заслужених художників та народних майстрів України. Після вручення нагород переможців та учасників привітали святковим концертом.
Самий маленький лауреат має аж два рочки, але самий е, поважний вік лауреата – вісімдесят дев'ять. І ці люди зійшлися в одному залі. Ясно, що е, влада міська е, рада з того, що в нас в Києві такі люди є. І вона зобов'язана, ця влада зобов'язана підтримувати таких людей.
Роботи, які представлені на цьому конкурсі, це дійсно роботи, які покликані зберегти і розвинути найцінніше в нашій державі – це сімейні традиції, сімейні цінності.